Шановні фармацевти всієї України, я щиро вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю нам всім миру, вам професійного зростання, успіхів і щоб у вас все в житті складалось на 5 балів.
З нагоди Дня фармацевтичного працівника я щиро вітаю всіх дотичних з професійним святом. І перш за все я хочу подякувати за самовіддану працю численну армію фармацевтів. Я бажаю кожному із вас, хто трудиться у фармацевтичній промисловості, в аптечній мережі, науковцям, управлінцям, викладачам, студентам та всім вашим родинам міцного здоров'я, творчого натхнення, нових здобутків та ідей. І нехай ваша плідна праця щодня набуває нового досвіду, нових знань, нових ідей. І нехай ви отримуєте задоволення від виконаного обов'язку перед людьми, які так чекають на вашу допомогу.
Шановні фармацевти, вітаю вас із професійним святом. Перш за все, хочу подякувати за самовіддану працю численної армії фармацевтів. Особисто знаю багато прикладів вашої самовідданої роботи. Бажаю всім, хто трудиться у фармацевтичній промисловості, працівникам аптечної мережі, науковцям, управлінцям, викладачам і студентам, вашим родинам нових здобутків, здійснення всіх задумів, міцного здоров'я.
Шановні фармацевти, від імені рятувальників Харківщини вітаю вас із професійним святом. Я вдячний вам за ділову взаємодію, за підтримку підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Хочу побажати міцного здоров'я вам та вашим рідним, наснаги, професійних досягнень, добробуту, щастя, любові і здійснення найнесміливіших мрій. Зі святом вас, друзі!
Шановні фармацевти, мало хто з відвідувачів аптек знає, скільки вам потрібно знань та навичок, терплячості, доброти, людяності, щоб допомагати кожному, хто до вас звертається. Ви ніколи нікому не відмовляєте, консультуєте, підказуєте, підбираєте ліки і слова підтримки. Дякую вам за непросту працю і відданість людям. Бажаю вам вдячних відвідувачів, які цінують все, що ви для них робите. Зі святом! Дякую!
Шановні фармацевти, ви щодня на передовій, де виборюєте здорове майбутнє нашої країни. Ваша відданість та професіоналізм дарують впевненість в тому, що хвороба буде подолана. Це надихає відвідувачів не здаватися на шляху до одужання. Отже, перемагати. Дякую вам за силу, якою ви ділитесь з кожним, та вашу незламність. Щиро бажаю мирного неба над головою, сил, наснаги і добробуту.
Дорогі наші фармацевти, сьогодні ваш день. І ми дякуємо тим, хто опікується здоров'ям нації. Ви працювали в ковід. Ви працюєте зараз під тривогами і обстрілами. Ви завжди поруч там, де хвороби, біль, страждання.
І завдяки вашим знанням, завдяки вашому досвіду, тисячі українців мають не просто надію, а більші можливості дочекатись перемоги. Ми вам дякуємо.
Шановні фармацевти, в ці непрості часи, коли ми захищаємо Україну, ви стали надійною підтримкою і опорою для наших рідних і близьких. Низько вклоняюсь вам від імені всіх своїх побратимів за те, що наші діти, дружини та батьки завжди можуть розраховувати на вашу професійну допомогу. Бажаю вам незламності та обіцяю зробити все, щоб у вас були мирні дні та спокійні ночі. Тримаємось, разом обов'язково переможемо!